Фінансові плани, міські цільові програми, виділення коштів та облаштування зовнішньої реклами. Ці та інші питання були розглянуті на черговому засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради, що відбулося 8 серпня. Члени виконкому затвердили фінансові плани та звіти про їх виконання для закладів медицини, Центру первинної медико-санітарної допомоги і Центральної міської лікарні, а також комбінату шкільного харчування «Шкільний». Наступними двома рішеннями були схвалені проекти міських цільових програм, зокрема, відшкодування комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання» різниці в тарифах на тепло для населення, оскільки діючі наразі тарифи є економічно необґрунтованими. Програма передбачає виділення коштів з міського бюджету.
Сума складає 5 мільйонів 724 тисячі 52 гривні.
Також на засіданні виконкому було внесено зміни до програми санаторно-курортне оздоровлення осіб з інвалідністю з дитинства та за загальними захворюваннями.
На сьогоднішній день у нас більше 4 тисяч осіб з інвалідністю, понад 200 осіб дітей з інвалідністю, то виникла необхідність така додати 200 тисяч додатково для фінансування. Якщо по інших пільгових категоріях там 140, 150, 300 осіб, а тут уже тисячі.
Збільшення фінансування цієї програми дозволить охопити оздоровленням 34 прилучан з інвалідністю на рік, тоді як минулого року санаторно-курортне лікування отримали лише 17 з них.
Люди перебувають на обліку, подають довідку форми 070 і, відповідно, черги по всіх профілях. Людина вибирає сама санаторій, укладається договір, і ми компенсуємо, привозить акт виконаних робіт, і ми компенсуємо ці кошти. В порядку, тільки в порядку черги.
І ще одним рішенням виконкому від 8 серпня було визначено виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів у Прилуках.
Був проведений конкурс 31 липня про визначення виконавця з вивезення твердих побутових відходів міста Прилуки. За результатами цього конкурсу було визначено виконавця з цієї послуги. Це комунальне підприємство «Послуга». Ця послуга в зв'язку з тим, що був тільки один претендент, визначена на один рік. Тобто це комунальне підприємство буде виконувати ці послуги з вивозу побутових відходів протягом одного року.
Проведення конкурсу на вивезення сміття у Прилуках зумовлене тим, що сплили терміни договору. Останній конкурс на визначення виконавця цих робіт проводився 10 років тому.